Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимося у Новокодацькому парку. Тут до Дня Святого Миколая встановили ялинку, її вже прикрасили, начепили різнокольорові кульки, іграшки, гірлянди. Для мешканців Дніпра вирішили влаштувати ось таке святкове явище. На ялинці також видно ось таку цікаву зірку або начебто сніжинку. У цей день також тут планують провести о 3-й годині якісь зимові свята та запрошують дітей, мешканців Дніпра для того, щоб відчути зимову атмосферу навіть попри ось такі важкі часи, у які ми живемо. А для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі, у Новокодацькому парку. На цьому місці влаштували Таке новорічне і різдвяне явище. Тут поставили ялинку, вже її прикрасили. На ялинці видно різнокольорові кульки, переважно це блакитно-жовті, що можуть символізувати нашу українську ідентичність. Сюди можуть прийти мешканці Дніпра для того, щоб насолодитись цією красою, підняти собі настрій в наші сірі будні. Зараз вже запалили гірлянду, і ялинка набуває ось таких цікавих фарб. Більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!